Насправді я була у такій ситуації. На жаль, такі ситуації були і у моїх подруг, і у моїх знайомих. Такі відносини я будувати не буду.
Я е, спілкуюся е, в тому колі людей, де це просто вважається моветоном. Я не стикався особисто, я особисто не стикався е, з, з будь-якою формою ні сімейного насильства. Мені розповідали десь там.
Частіше це зґвалтування, я знаю, насильство і побиття, ну, які створюють, е, не знаю, викорінювати. Просто потрібно говорити самого маличку, дитину, чоловіка чи жінку привчати до того, що він має розуміти, що має бути повага до людини.
Психологічне і фізичне, але, наприклад, ну, з психологічним це зрозуміло, що треба звертатися до експертів, типу, якось шукати якісь компроміси, типу, знаходити якісь, ну, типу, якісь точки ну, дотику, щоб якось вирішувати ці проблеми. А от з фізичним насильством, типу, там трошки складніша ситуація, типу, в нашій країні, типу, ну, і для суспільства, типу, це ще пережитки як з радянщини, типу, що зазвичай такі проблеми, типу, вони замовчуються, їх стараються приховувати.
Найчастіше зустрічається фізичне і психологічне, економічне, на яке треба акцентувати увагу. На жаль, я зустрічалася із психологічним, найчастіше насиллям, і це дуже актуальна тема. Все починається з сім'ї, <laughs> не дарма Фройд казав, всі проблеми з родом з дитинства. Якби починали працювати в сім'ях, покращувати, в принципі, мікроклімат сім'ї, то це все впливало би на суспільство.
Чи зустрічали ви такий прояв поведінки серед своїх знайомих, коли чоловік забороняє своїй дружині або партнерці відвертий, на його думку, одяг або недоречний макіяж?
Так, на жаль, такі ситуації були і у моїх подруг, і у моїх знайомих. На той час ми ділилися цим досвідом одна між одною. І можу вам сказати, що такі відносини насильницькі будувати неможливо просто.
Що б ви зробили, аби потрапили у таку ситуацію?
Насправді я була у такій ситуації. На той час він був моїм хлопцем. Ми почали тільки зустрічатися, тобто <clears throat> в мене була на той час, на його думку, закоротка спідниця, і коли я виходила кудись з подругами гуляти, був Макіяж дуже насичений, куди я так фарбувалася, він завжди запитував, а я просто йому казала, що я дівчина, жінка, яка хоче собою, за собою доглядати, я це роблю для себе. Потім ми з ним поговорили, бо відносини – це завжди вміння говорити і вміння слухати, а особливо вміння чути. Ми з ним поговорили, я йому сказала, що такі відносини без довіри, без поваги ми будувати не будемо. Правду кажучи, це мій чоловік. І він мене дуже сильно кохає, він змінився, він змінив ставлення своє до мене. Мене ніхто не пригнічує, ніхто нічого мені не забороняє, бо я така особистість, як і він. Він проявляє себе по-різному, я проявляю себе по-різному. Наші стосунки побудовані, перш за все, на довірі і на повазі один до одного.
На вашу думку, як змінювати ставлення людей до обмежень?
Потрібно говорити, вчити, слухати, говорити про відносини, як вони будуються, на якому фундаменті вони будуються, щоб пара була на рівні. Немає такого, що чоловік якимось чином чи жінка якимось чином пригнічує свою другу половинку. Такого бути у відносинах просто не може. Будь-які стосунки – це союз двох дорослих людей, рівних з собою в будь-яких обставинах, будь-яких е, ситуаціях.
Інформаційно-просвітницький проєкт по запобіганню домашньому насильству «Знаю, залучаю, впливаю» має на меті підвищити обізнаність мешканців, мешканок громади про проблему домашнього насильства та розпочати процес заміни шкідливих соціальних норм на нові, які сприяють побудові ненасильницьких і здорових стосунків в родині.